Мир вам всім, хто завітав на наш канал. Вітаю всіх гостів та підписників каналу, українців, хтось, хто за кордону, зблизька, здалеко є. Люди пишуть там десь на Viber, на Telegram. Особливе вітання тим, хто знаходиться в окупації. Люди по першому ще до мене телефонували, радилися десь якісь поради по опаленню, по котлах. На жаль, втратився зв'язок з ними. Просив мене один з Луганської області, ну, з Запорізької області телефонували. З Луганської, пам'ятаю, один мене просив, підписник, не звинувачуйте нас, ми, каже, в тому нічого не винуваті. Не наша воля на те, що вони потрапили під окупацію. І ми також могли б давно вже бути під окупацією, тому що тут у нас до кордону з Білорусі дуже близенько. Але тільки по милості Господній ми живемо і продовжуємо працювати. І в нас є і світло, і все в нас є для життя, за що слава Богові. А зараз вашій увазі <clears throat> нова серія серіалу. Це не приварене, щоб люди не думали, що це просто деталь лежить. Нова серія із серіалу про шахтний котел. Ми раніше знімали. Перші вже дві частини є. Це унікальна можливість. І якщо ви вперше завітали на наш канал, підпишіться і нажміть на колокольчик, щоб вам не пропустити таку нагоду побачити, як народжується нова модель котла. Це перша модель саме такої конструкції, хоча вони схожі на інші котли, я вже повторювався про це. Перша і поки що єдина модель, і як вона народжується практично майже в прямому ефірі. Ну, не зовсім в прямому ефірі, але майже в режимі онлайн. Тільки ще котел не зроблений, а ви вже дивитеся. І не тільки як він робиться, будемо бачити, а будемо бачити, як він ставляється, як робиться обв'язочка на нього і як він запускається. Над чим ми зараз працюємо? Вірніше, над чим працює Влад. Це його робота. Він, оскільки замовлення дуже термінове, він працює практично зранку до ночі, без перерви, без відпочинків. Хоча йому не можна, так я його сварю, але він працює, щоб якось вложитися в терміни, тому що ми потіснили інших замовників. Ну, я об'ясняв в попередніх відео, можете подивитися, яка ситуація. Що в нас це таке? Унікальна конструкція, ще вона не дороблена.
Це наш димохід незвичної форми. Чому незвичної форми? По-перше, він зміщений в бік. Ми в диких котлах робили зміщений в бік. <clears throat> Вгору ми не робили, тому що там немає потреби вгору. Така специфічна котельня, і там коліно вгорі, це зайвий буде рудиментний орган, як то кажуть, зайва деталь буде. Раз. А два, тут буде можливість чистити котла. Там воно просвічуватися буде до самого переду. Ну, це бачимо, лежить на стяжці наш котел. Прекрасно видно. Там будуть дверцята спереді відкриватися і буде чиститися димохід. Що тут незвичного? Таке робимо вперше. Таке робимо вперше. Взагалі по цьому там котлові мені колеги коментують: ти там не сильно радій, ти ще просто не знаєш, таке шахтний котел, скільки тебе там може бути проблем. Слава Богу, вже у нас є подібні конструкції, випробувані. Я кажу, і в наших котлах, тих, що ми робимо стандартно під теплоакумулятор, є <clears throat> дуже схоже горіння. Перші котли там теж, ну, <laughs> нема всіх оглядів, але є дуже схожі котли. А саме такий шахтний, як оце, тільки з іншими трошки параметрами, вже є випробуваний. Так що, ну, я кажу, це єдиний екземпляр, але вже подібні є, просто меншої потужності, там трошки, ну і завантаження трошки по-іншому, інший розмір, там дров лягають. От трошки проблема тут, що якби дрова менші, він би ще був би краще під тривале горіння. Але просив замовник, щоб дрова лягали, ну, хоча б 45 сантиметрів. Бо було в старому котлові 40, казали, трошки замало. То ми зробили всередині 46. Ну, потім ми ще, коли буде котел готовий, ми окремо ще зробимо огляд його. А зараз дивимося до нашої конструкції. Оце вихід із котла. Отак, як ми дивимося туди. А це вхід у димохід. Димохід цегляний, утеплений. На старому котлові в режимі тління, кажуть, проблем не було. Надіємося, що на цьому не буде, хоча цей котел більш ефективніший, тут більший теплообмінник, хоча він трошки менша площа, як ми казали, але все одно тут димогази проходять більше, ніж 2 метри. Це хороший показник, ну і плюс там площа достатня. Але коли буде дути наш наддув, в той момент, коли активне горіння, тут температура буде сягати більше 200 градусів. Я так, ну, з практики кажу, не роблячи ніяких розрахунків. Мені там колеги кажуть, що я мало теорії знаю. Можливо, теорії мало знаю, але, ну, багато часу провів біля різних котлів в котельнях, і все життя кочегаром різних типів, різним видом палива користувався. Тому Не запускаючи цього котла при сильному активному горінні, коли піде хороший факел, тут буде сягати найменше 200 градусів, а можливо і більше. Тому було прийнято рішення розробити таку конструкцію. Так я її знімаю, потім, коли воно все привариться і зробиться, його не можна буде побачити. Турбіна наша. Там наша турбіна. Ще є така куплена турбінка. Її буде достатньо для дров. Можливо, для вугілля вона була б заслаба. Вона буде встановлена, ми так вирішили, що місце для неї буде тут. Там вгорі буде труба, там інші причини є. Тут пластмасова кришка вентилятора, щоб вона не нагрівалася. В цьому місці вона буде встановлена. Ну, потім буде видно, коли воно все буде зробиться. І буде дути сюди, такий поворот зробимо. І навколо цього димоходу, от ми бачимо, скільки тут є такий зазор, так? Оце буде повітряна сорочка, повітряна рубашка буде навколо цього. І ще ми тут ставили три трубки. Вони не заважатимуть. Чому не заважатимуть? Якщо ми дивимося на цей теплообмінничок, тут у нас пластина є, яка розділяє цей канал. І вони, не переживайте, буде працювати це, з розрахунком це зроблено, буде працювати обидві сторони цього теплообмінника при активному горінні. В режимі тління, в принципі, він там працювати не буде і там не буде йому що робити, бо в режимі тління тут сюди тепло практично не буде доходити, воно буде там в першому каналі залишатися. І ця пластина теплообмінника, і ці трубки напроти, бачимо, їх начебто й немає. Коли відкрити з тої сторони двері, цих трубок не буде видно. І там чистити димохід чи ще якось обслуговувати котла вони не заважатимуть. Тобто турбіна буде нагнітати повітря сюди, проходитиме через ці труби, через димогази. Вони будуть нагріватися щонайменше при активному горінні. А коли активне горіння? Тоді, коли дме турбіна. Тобто, чим довше дме турбіна, тим більше гріються ці труби. Чим більше гріються труби, тоді саме турбіна дме, і воно як то по замкненому колу йде. І тоді саме більше воно є з їх користь. Коли турбіна не дме, вони не гріються, тоді нема що гріти. Тоді воно нам і не треба. Ну, єдине, що при запуску і при стартові трошки воно там буде холодніше, це не суттєво. Частина повітря буде, велика порція попадати сюди, тут творитиметься така рубашечка, канал, вже як зробиться, ми побачимо. Ця частина зроблена із металу 4 мм.
Тут ми вирішили не економити, трієчки не ставили. Сама зовнішня сорочка буде із трієчки металу, буде там, ну, немає потреби. Четвірка для чого? Четвірка, тут воно горіти, в принципі, 200 градусів для цієї сталі 235-ї. 200 градусів — це, ну, не температура. Тобто вона на тих 200 градусів проживе 100 років, а можливо і більше. Можливо, більше. Але справа в тому, що при охолодженні тут буде конденсат. Ну, вже господар мене попереджав, вони трошки люблять десь сиріше поліно вкинути, хоча я наполегливо не рекомендую щось сирого кидати. Але навіть якщо воно сухе, якщо вологість 15%, такої вологості, звичайно, дров не буває. Якщо 15%, це на 10 кілограмах дров 1,5 літри води. А якщо там, скажімо, у вас буде вологість приблизно 30%, якщо дрова навіть більш-менш сухі, але лежать в такому на вулиці, десь там сира погода, 25-30% і там, умовно кажучи, 30 кілограм, 30%, там 9 літрів води ви зараз, ну, практично відро води ви влили туди, і десь те відро води має подітися. Плюс до того ще повітря, яке є в будинкові, ну, яке поступає в турбіну, воно також має свою вологість. Плюс до того воно має свою вологість. І воно все-все-все буде проходити через котел, ми від того не дінемося, це фізика. Хто там розуміється, хто не розуміє, хто, як мене люди кажуть, я з цим згідний, я з цим не згідний. Законом фізики байдуже, чи ми з ними згідні, чи не згідні. Вони працюють так, як були закладені від створення світу, так вони досі працюють, ці закони. Тобто буде оце омиватися таким свіжою порцією повітря і охолоджуватися, і з цієї внутрішньої частині цього димоходу буде зона, де великий ризик утворення конденсату. А конденсат, ми знаємо, з металом не дружить. А самі ці трубки взагалі ми зробили із нержавіючої сталі. Ну, в мене була вже практика з цими трубками, ми ставили в інших місцях. І біля зварювального шва, не сам шов, а біля зварювального шва вони інколи бували, давали тріщинки. Для повітря тут воно біди, навіть якщо вона якось дасть якусь мікротріщинку, це не вода вам під тиском, воно вам, ну, воно біди нам не вчинить, але термін служби тут її буде практично вічний. Ну, це само-само страждати буде, саме ці трубки будуть страждати, бо там само гази, сама температура. Стінки будуть страждати менше. Скільки проживе, я не знаю, побачимо. Ну, дуже багато залежить від конкретного використання, від режиму, в якому буде використовуватися котел. Тобто, ще раз дивимося, буде сюди зварена ще така сорочечка, проходитимуть гази частина через ці три трубки. Раз, два, три. Обходитиме по кругу, по кругу, по кругу. І тут буде канал, і тут буде канал.
поступати в зольник і частина на вторинне повітря. На вторинне повітря будемо старатися давати небагато. Якщо багато дати вторинного повітря, там воно зробить нам не плюс, а зробить мінус для котла. Буде невеличкий, основний потік повітря буде туди. Якщо буде вже нам зайве повітря, ну, тоді воно буде трошки тиснути, ну, тобто коли буде там затісно, для прикладу, воно трошки тиснутиме сюди. Коли сильна тяга, невеличка порція повітря навіть не для підвищення КПД, а більше просто для чистішого згоряння, щоб менше було відкладень, хоча б трошки. Ну, не можна без теплоакумулятора зробити котел, навіть тим більше без футеровки, що там вже все було таке ідеальне горіння. Нема котлів, щоб було таке супер-пупер горіння. Я не зустрічав. Кожні котли, вони мають свої нюанси, але під їх треба підлаштовуватися, якщо, як то кажуть, з ним подружити, можна мати не просто що добрий результат, просто прекрасний результат можна мати. Тобто, що ми маємо, планується? Планується подача повітря, буде підігріватися, одночасно знижуватиметься температура газів. Обов'язково, я думаю, що на градусів 50 точно вони знизяться після того, коли пройдуть через таку холодну зону. І відповідно повітря там воно буде братися біля котла, воно вже так буде гаряченьке, там градусів, можливо, воно 40-50 буде, бо тут стінка котла буде 70-80 градусів, градусів 50, і ще піде сюди. На виході має бути десь в районі 100 градусів, я так думаю. Можливо, буде менше. Навіть якщо й менше, навіть якщо там якийсь відсоток, я розумію, що це там, ну, не зробить там такі параметри котла супер-пупер, але якісь декілька відсотків, там, можливо, до 5% покращить його параметри. Все ж таки приємно буде. І, ну, якщо по правді сказати, я собі, якщо десь колись буду планувати, в мене просто нема де ставити котла, я собі буду, коли буду планувати, буду намагатися саме із димогазів відбирати тепло на нагнітання. Це моя ідея. Давно мріяв реалізувати. Це вперше у нас, ну, така попала можливість. Не так воно все просто. Як воно вийде, будемо бачити далі. Наразі більше нема на що про що говорити. Очікуйте далі відео готового котла, відео, як робиться монтаж. Монтаж робиться як правильно зробити, також по нашій власній схемі. Мені там колеги кажуть, та немає різниці, ми там ставимо 2 трьохходових, ми стільки ставимо, ми гідрострілка. Гідрострілка це прекрасно, тут буде теж через гідрострілку, ну, не зовсім гідрострілка, то буде байпас, який буде грати роль гідрострілки. Це правильно, але просто гідрострілку вставити, десь її приліпити і думати, що це прекрасна схема, це неправильно.
Треба, щоб і в котлові була температура правильна, і режим хороший, і щоб на будинку було добре. Ми постараємося все це реалізувати, звичайно. Так на 100%, щоб все було так файненько, гладенько, навіть на газових котлах не завжди виходить, а на твердопаливних будуть якісь нюанси, які ми будемо бачити, будемо, якщо побачимо, будемо розповідати. Ну і вже ми думали відео на цьому завершити. Я прийшов, бачу, що Влад тут наробив. І думаю, треба зняти. Ну як же ж таке? Такого ще я не бачив, поки мене не було. От яка конструкція. Канал навкруг димохода. О як. Сюди тут закрито. Є маленький отвір. Щось Влад тут придумав. Три трубки туди дме. Та тут пів котла, хлопці. Пів котла ще він зробив. Я не знаю, як вам передати. Там він варить отаку конструкцію, куди буде турбіна під'єднуватися. Вже флянці готові. Поки я вам відписав коментарі на Ютубі, там один мені підписник чи не підписник, не знаю, цікава людина написала, що я розказую казочки. Виявляється, що на наші котли треба дрова. Уявляєте, а я людей обманював до цих пір. Розказував казочки. А ну, <laughs> підпишіться в коментарях, хто думав, що наші котли працюють без дров на космічній енергії. Виявляється, для наших котлів треба дрова і уявляєте, що їх треба ще приносити і запалювати, а ще інколи треба попел звідти виносити. А дрова вони самі не приходять, а їх треба десь заготовляти, їх треба різати, їх треба десь кудись складати. Так, отакі наші котли. Так що, якщо хочете котли Борца, то перш 8 разів подумайте, купіть краще такого котла твердопаливного, який працює без дров, без світла, без газу. Буде набагато рентабельніше. Набагато рентабельніше. Ну, трошки я відійшов від теми. Можете почитати там попереднє відео, декілька відео назад. Мені одна людина написала, що я розказую баєчки, а насправді треба і дрова, і треба кочегарити. От цей котел і дрова треба, і кочегарити треба. На жаль, поки ще не додумали конструкцію. Можливо, ви слідкуєте за каналом, підпишіться обов'язково. Можливо, ми щось придумаємо і буде працювати і без дров, без нічого. Можливо. Ну, ще ми не на такій стадії розвитку. Отак буде, я так розумію, що це буде все закриватися. Повітря буде поступати сюди, тут великий проміжок, частина туди буде йти, частина буде йти через трубки.
І звідси виходитиме ним каналом, як би сказати, омивається. І буде ця частина також забиратися тепло. Тут така пристойна, напевно, сантиметрів 10 є. 12 сантиметрів, вона підказує. 12 сантиметрів площа. Тут 12, тут 12. По висоті тут 12 і тут 12. Отак 13, отак 20. Можна порахувати тут. Получається, вже невеликий теплообмінник, вже можна було будиночок робити. Це вже немала площа плюс три труби по пів дюйма. Якщо їх розгорнути, там приблизно по 10 см на 20, це по 20 см квадратних з одної труби приблизно. Ну, я так на ходу, можна перерахувати точніше. І все це буде зніматися, це тепло. Зніматися, потім поступати такий жолоб. Жолоб, бачимо, безшовний. Безшовний. І рухається сюди. І буде дути туди. А вторинне повітря повертатиметься звідси. Цікаво. Сам не очікував такої конструкції. І тут невеличкий отвір є, щоб вторинне трошки повітря попадало і сюди. Бо воно туди піде, а поки звідси вернеться, може його і не вернутися. Все заберуть там, без нас. Трошечки собі треба залишити, так що все туди і туди. Да. Отаке доповнення до відео. Ну, а вже решта буде в наступних серіях. Тепер до зустрічі!